У війні Росії проти України загинув смілянин Ілля Гонда. Днями героя провели в останню путь. На церемонії прощання побували журналісти телестудії «Тясмин».
До кінця залишаючись вірним присязі, героїчно загинув, захищаючи цілісність та незалежність нашої держави.
сорокадев'ятирічний Ілля Гонда служив стрільцем-кулеметником. Загинув сімнадцятого жовтня біля населеного пункту Невельське Покровського району Донецької області.
Щирі слова співчуття рідним, близьким. Нехай цей герой буде закарбований в нашій пам'яті назавжди. Ми повинні всім своїм поколінням передавати подвиги таких героїв, з якими прощаємося сьогодні. Слава Україні!
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, нашого героя, який ціною власного життя захищає суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Від імені міського голови Сергія Ананка, від всієї Смілянської громади висловлюю щирі співчуття родині. Всім нам мирного неба. Слава Україні! Героям слава!
Проводжаємо в останній шлях справжнього героя. Батька, сина, чоловіка, товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, своє місто, країну. Але одного дня його серце зупинилося. Гонда Ілля – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України.
Історія повторюється, як і століття тому, той самий ворог іде на нашу землю, щоб знищити ті самі цінності, які сьогодні захищають наші воїни, каже військовий капелан отець Михайло.
Нашу землю, нашу мову, нашу культуру, наші звичаї, наші традиції, нашу церкву. І ви знаєте, от сторічна історія показує, що коли змиритися з тим, що цей ворог прийде на нашу землю, наслідки будуть катастрофічні. Тому сьогодні, зціпивши зуби, треба робити все для того, щоб перемога була якнайскоріше.
В Іллі Гонди залишилися дружина та шістнадцятирічний син.